Капеланське благословіння на 21 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про притчу про фарисея і митаря, як обидва прийшли молитися в храм. І один молився, фарисей молився так, що каже: «Дякую тобі, Господи, за те, що я не такий, як грабіжники, не такий, як люди павші, не такий, як митарі, які там молився поруч. А за те, що я даю десятину, і за те, що я там хожу в храм». Але митар молився просто і молився таким чином, що: «Боже, будь милостив до мене грішного», і не смів підняти і очі на Божий престол. І митар був засуджений за свою пихату молитву, фарисей був засуджений за свою пихату молитву, а митар був виправданий. Знаєте, коли ми дивимося на цю притчу, нам дуже хочеться сказати, чому митар був такий поганий. Але коли ми починаємо погляд дивитися, ой, митар, кажу, був такий поганий, фарисей був такий поганий. І говоримо, тут він возгордився, тут він піднявся, піднісся, і тут він самовихвалявся. Але коли саме це я починаю робити над іншим, то я стаю тим же фарисеєм, який дивиться на інших і підносить свою, знаєте, псевдоправедність. Але мені треба дивитися в цій притчі в першу чергу на ту молитву, яку сказав митар: «Боже, будь милостивий до мене грішного». В цій молитві є дві такі основні складові. Це звернення до того, хто може помилувати, і інше розкаяння в тому, за що треба просити помилування. І коли серце це відчуває, і є звернення, і є розкаяння, то все відбувається. Відбувається, любов Бога плине на нас. Тому що ми не дивимося на іншим, ми дивимося за самим собою і в собі знаходимо і каємося в тих недоліках, які завжди в кожного є перед Богом. Амінь.